Так, котики, з вами Ivyyy, і сьогодні у нас розпаковка китайського хламу. Я дуже ретельно обираю насправді такі товари. Ціную свій простір, я його прикрашаю, і я вже апгрейднулась. Так. Rode мікрофон. Я дуже серйозно ставлюся до цього, да? Я не граю тут в іграшки. Поки я налаштовувала цей мікрофон, я вже забула, як мене звати. Переходимо до першого лоту. Це така штучка. Я захотіла собі купити, да? І що я бачу на сайтах? Дивимось, мейкап. 405 гривень. За поролон і натягнутий дешманський, типа сатін. Окей. Я не хотіла купляти за такі кошти, вибачаюсь. Я купила за 100 гривень, можливо, навіть дешевше. Розумно витрачені гроші, бо подивіться. Непогано. Так, лот 2. Такі в нас, на жаль, вони різних розмірів, але, ну, що ви хотіли, да? Дуже-дуже cute. Напишіть, як вам цей звук. Лайк мені за це, будь ласка. Мене вже трохи криє, бо весь день я працювала, потім я заснула, потім я налаштовувала цей прекрасний прилад. Дівчатка, як вам таке? Coquette core. Ну, я кокетка. Тому що тут казати? Окей, лот номер 3. Отакий от necklace з бантиком. Люблю біжутерію. Мені дуже швидко набридає носити одне і те саме. Іноді різні вайбіки, да? І хочеться постійно міняти прикраси. Для цього є біжутерія, щоб не витрачатись. Офигеть. So cute. Мої котики, зараз я переверну ваш світ. Ви готові? Отакі штучки. На кабелі. Це, можливо, врятує мій графічний планшет. Я знаю, як хочеться посидіти в мобілці, коли воно заряджається. І загибається провод. Для цього є такі штучки, і вони настільки милі. Я куплю ще. Я куплю ще багато, роздам всім своїм друзям, знайомим. Come on. Наступний лот. Є такі місця, знаєте, незручні. Для цього такі маленькі спонжики, які надягаються на палець. Такий пензлик для консилеру, для тіней. Такий дуже цікавий, скошений для стрілочок. Так. Наступне було не дуже обдумано. Пак стикерів. До речі, дуже прикольні, там є чисто вайб, вайб, повайбіть. Далі це гуаша.
Давно хотіла спробувати. Я вже робила масаж. Результату поки нема. Що я хотіла? Це просто такий ритуал. Ну, кажуть, що це допомагає реально. Тонузуючий ефект. Я постійно опухаю. Блін, мене це бісить. Можна я скажу про це? Я постійно опухаю, але я навіть не п'ю. Да? Я не їм солоне всяке, чіпси, особливо на ніч. Я не палю. Ну, чесно скажу, я лягаю пізно. Можливо, в цьому полягають всі мої проблеми. Гуаша, гуаша. До речі, подивились «Білий лотос»? Фінал третього сезону. Як вам? Далі наступний лотик — це такі два олівця в мене. Капувіні. <laughs> Чи можна замовляти косметику на Аліки? Я не зловживаю цим, але випадки були. У мене вже три майже однакових олівця відтінка. Це тому, що я іноді себе не контролюю в плані продуктів для губ. Засвочила свою колекцію вже. Найкращий олівець виявився той, який я навіть не купляла, колись забрала у мами. Там вже залишилось отак буквально, і він найкращим виявився з усіх, що я потім купила. Виявилось, що його більше не випускають. Саме цей відтінок. Ці два дуже м'які, приємні олівці. Я навіть не очікувала, бо вони достатньо дешеві, знову ж таки. Ну, такі, типа нюдики, типа потінюшку робити. Такі. Нормальні, нормальні. Вже достатньо олівців, я зупиняюсь, чесно. Запам'ятали, окей? Три косметички. І вони дуже cute. Подивіться на це. Я вже закинула туди свій косметоз. Вона доволі така велика. І сестрі, і мамі я замовила чорні. Щось мені так захотілося. От. Дуже cute. Я обожнюю girly stuff. Ребятки, я кокетка. Насправді, не приписуйте собі ніякі кори, ніякі стилі. Пам'ятайте, особистість флюїдна, стиль може змінюватись. Все нормально. Нормально пробувати себе в різних стилях. Я розслабляю булочки і просто кайфуємо. Кайфуємо від усього. Наступні лотики — це отвал. Ви поняли чого. Такий чехольчик. Значить, це те, що я чекала більше за все. Побачила у подружки чохол з дзеркальцем і подумала, це геніально.
Окей. А я що, його не так тримала? Да. <laughs> От, теж кокет. У мене кокет головного мозку. Він дуже якісний, дуже плотно, якісно сів. Але зараз я вирішила носити оцей. Дзеркальце трошки нижчої якості, ніж в тому. У-у-у, дівчатки, ви себе бачите? Трошки кривое зеркало. Головне, що не чорне. Як ви вже зрозуміли, я обожнюю срібло. Silver Girl. <laughs> І всі звуки, все, я тепер ця дівчинка. Які мінуси в цього? Якщо ти, наприклад, знімаєш себе зі звуком, тримаєш телефон в руці, це може заважати. І друге, незручно класти телефон так. Але мені на це пофіг. І ці штучки, до речі, теж можна зняти. Мені подружка подарувала такий крем для рук. До речі, дуже смачно пахне. Така штучка. Я подумала, буде офігенно його прикріпити. Але це буде, напевно, занадто. Хоча, знаєте, зараз весна і в мене все таке сухе. Хочеться постійно себе зволожувати. Далі наступний лотик – це Super Cool Glasses, очечі, окуляри для комп'ютера. Але, знаєте, що я дізналася? Це все не працює. Ця дешевка не працює. І, якщо чесно, по відчуттям, я це вже зрозуміла. А потім дізналася, що справжні окуляри для компа від цих променів коштують насправді дуже багато, декілька там шматків, кусків, там. І це треба купляти у доктора, та? Офтальмолога. Це треба консультація і так далі. А оце, ну, чисто іміджеві, ви розумієте. Значить, оце був мій inspiration. Я шукала, типу, масивні. Колір, до речі, дуже приємний такий chocolate. А написано було червоні. Ну, нафіг мені ті червоні, правильно? Я хотіла такі. Якість ви самі розумієте, ніби на 3D-принтері робили їх. Ну, так і було, напевно. Ці виявились достатньо рівні, але другі я там замовила, я вже їх викинула нафіг. Виявились дуже криві з приводу масивності. Ну, на картинках там азіаточки, на них вони трішки більше, але я вам не скажу, що вони мене обманули. Можливо, в мене європеоїдний більш череп, да? З цим треба просто змиритись. А окуляри все одно гарно сидять. Давайте я в них і залишусь. Мені дуже подобається. Ребятки, я буду знімати подкасти. Я вас попереджую. Я нікуди не зникаю, не діваюсь. Все, це дуже серйозно. І я думаю, подкасти — це моє, бо мою personality дуже важко вкласти в якісь короткі відео. Я вже мовчу про рілси, шорти, тіктоки. Мені дуже важко, я себе почуваю некомфортно. Дуже дивно.
Дуже дивно, так? Мій лор, мою енергетику неможливо запихнути в ці 15 секунд. Вибачайте, це Окей, все, я починаю злитись. Такий лотик в нас є. Ви знаєте, я придумала вже, як це використовувати. Зроблю tutorial. Я просто coquette core. Така, яка є. Я хочу сонцезахисні окуляри. Не знаю, було лінь якось обирати, бо це дуже відповідально. Можливо, бренди якісь на собирати якось. Але поки що я просто замовила з Китаю, ребятки. Що, як вам? Бо я навіть не знаю. Знаєте, якого нагадала собі? Хто дивився Pretty Little Liars? Нема вайбіка. Це, звісно, я крінжанула. Ну, я хотіла, типу, Charli XCX vibes. Вийшло?
Let's ride. Bitches like they can't catch me.
I don't care. I love it. Не засуджуємо. Окей? Ну як не дивитись на себе? Навчіть мене, будь ласка, бо я знімаю на фронталочку. Треба якось закривати цю моську прекрасно. Наступний лотик, ну, чесно, я не впевнена в ньому. Це такі пучкові ріснички для всяких аніме мейкапів. По-перше, я купила оцей постер Spirited Away. Не знаю, як українською. Це такий мультфільм, дуже гарний. І я купила таких два брелока і постер, бо мені він дуже зайшов. Ми подивилися його з хлопцем. Я купила отакий собі і йому. У мене вже на сумочці висить. А це що таке? Масюська. Окей, все. І не засуджуйте. Куди я їх буду чіпляти, да куди завгодно. Мені пофіг, я хочу вся бути у бантиках. Sorry. Ці штучки. <laughs> Я просто, ну, I'm crazy. She's so crazy. Моя внутрішня дитина радіє. Я даю їй оці маленькі радощі, і вона кайфує. Мої котики. Все разом було трохи більше 1000 гривень. Висновок такий. Прикрашайте своє життя дрібницями. Обирайте, звісно, з розумом. Все. У мене багато емоцій, я вже розговорилась. Це не просто хлам. Це те, що зробить мій наступний день. До речі, подарувати своїм близьким таку дрібничку завжди буде приємно. І їм, і вам. На цьому все. Далі більше, далі багато, далі fat, big fat content. Цілую, ціную. І до зустрічі!